Усім привіт! Продовжую відео про банкноти періоду гетьмана Павла Скоропадського. У серпні-вересні 1918 року в Україну почали надходити перші партії грошей, надрукованих в Німеччині. Надруковано було відразу 6 номіналів: 2, 10, 100, 500, 1000 і 2000 гривень. 1000 і 2000 гривень уряд змушений був замовити через інфляцію. Причому тільки на двох останніх була офіційна назва України за часів гетьманату – Українська держава. На перших чотирьох вона називалась Українська Народна Республіка. Так сталося, що проекти цих грошей були зроблені ще за часів Центральної Ради. Розглянемо ці банкноти детальніше. 2 гривні 1918 року зустрічаються з серіями А, Б, В, Г. Водяний знак хрестики. Автор ескізу Василь Кричевський. Надруковані урядом УНР в Берліні. Введені в обіг в серпні-вересні 1918 року урядом гетьмана Скоропадського. Банкноти з серіями Б рідкісні, а з серіями В та Г взагалі раритет. Цікавий факт. Внизу банкноти у правому та лівому куті між написом «Державний кредитовий білет» розміщені літери В та К. Так Василь Кричевський позначив, що це саме його дизайн. У 2023 році Національний банк України випустив монету 2 гривні, присвячену Василю Кричевському, використавши той самий дизайн, який Василь Кричевський використав на банкноті 2 гривні. Наступна банкнота 10 гривень 1918 року. Серії А, Б, В та Г. Водяний знак хрестики. Автор ескізу Георгій Нарбут. Банкноти з серіями В рідкісні, а серією Г взагалі раритет. Наступна банкнота 100 гривень 1918 року. Існує в двох варіантах по розміщенню серії. Серія А вертикально та серія А та Б горизонтально. Водяний знак хрестики. Автор ескізу Георгій Нарбут. Банкноти з серіями А та Б горизонтально дуже рідкісні і є раритетом. У 2006 році Національний банк України випустив монету 2 гривні, присвячену Георгію Нарбуту, використавши дизайн з банкноти 100 гривень. А у 2017-му Національний банк випустив сувенірну неплатіжну банкноту, присвячену сторіччю подій Української революції 1917-1921 років.
Помістивши в центрі зображення банкноти 100 гривень 1918 року. Наступна банкнота 500 гривень 1918 року. Серія А. Водяний знак хрестики. Автор ескізу Георгій Нарбут. В центрі банкноти в 500 гривень зображення жіночої голови, яка символізує молоду Україну. Таку алегорію можна було бачити до цього на марці в 30 шагів, виконаній також Георгієм Нарбутом. В народі ці гроші отримали назву горпинки. Наступна банкнота з написом «Українська держава», 1000 гривень 1918 року. Серія А. Водяний знак хрестики. Автор ескізу Іван Мозалевський. Введені в обіг в жовтні 1918 року. 2000 гривень 1918 року. Серія А. Водяний знак хрестики. В обіг потрапили в жовтні 1918 року. Автор ескізу Іван Мозалевський. Одним з найкращих грошових знаків вважається банкнота в 1000 карбованців, виконана в стилі українського барокко. Ескіз малював Григорій Золотов. Друкували знак спочатку в Києві, в обіг він надійшов 13 листопада 1918 року. Далі в Кам'янці-Подільському в 1919 році вже Директорією і у Варшаві в 1920 році. Останній випуск нам невідомий. На аверсі знизу є тиснена печатка зі зображенням гербу Української держави. А від зображення булави на банкноті пішла назва цих банкнот гетьманки. За іншою ж версією, назва походить від того, що вперше вона була надрукована при гетьмані. Банкноти мають серію АА, АБ, АВ та АГ. Водяний знак хвилясті лінії. У 2023 році Національний банк України випустив пам'ятну монету 2 гривні, присвячену Павлу Скоропадському. На цьому розділ про банкноти періоду Павла Скоропадського завершений. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь. Наразі у мене все. Слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе, до нових зустрічей.